На чому можна зекономити у косметології?
Що кажеш, ні на чому? Ну, по-перше, не економимо, не на собі, принаймні.
Ну, на собі, дівчат, ну куди ж ти?
Але якщо у нас дійсно є обмежений бюджет, а в нас у всіх обмежений бюджет завжди,
Звичайно, звичайно.
Нам потрібно гроші.
то треба визначити, що для нас більш важливо, що менш важливо, і де це можна безпечно зекономити, а де точно не варто цього робити.
Найважливіше нам. Так.
Ну, якщо от обирати домашній догляд чи процедури?
Я, звичайно, віддаю перевагу домашньому догляду, тому що процедура — це як один раз смачно поїсти в ресторані,
Да. А кожного дня гречку треба лупишти.
так, або мівіну. Тому, звичайно, краще витрачати кошти, вкладатися в догляд, тому що ви його використовуєте щодня, і ефект буде накопичувальний.
Чим зробити один раз біоревіталізацію і очікувати від неї дуже класного ефекту на шкіру.
Згодна. Згодна. Так. Це знову ж те саме, що харчуватися мівіною,
А потім один раз з'їсти лобстера.
і ходити в спортзал там декілька разів і очікувати результат. Звичайно, так не буде. От тому ось а якщо от економити на домашньому догляду, то на чому можна зекономити, як ти думаєш?
Угу. Так. Ну, я би однозначно тоді економила на засобах для вмивання, на зволожуючому кремі і на сонцезахисті.
Угу. Угу.
Оце те таке базове, на чому можна трошечки витримати бюджет.
Угу. І плюс, ну, такі активи, да?
Але от сироватки, наприклад, там з активами, да, ретинол, вітамін С, пептиди, ну, на жаль, не вийде щось таке.
Угу. Кислоти. Щоб воно було стійке, активне і, ну, дійсно давало якийсь результат. То тут вже треба вкластися, але знову ж таки ми їх не часто будемо використовувати.
Да, його надовше вистачить, однозначно.
Згодна.
А от на таких от розхідних матеріалах, як очисник, зволожуючий крем і сонцезахист, точно треба економити.
Згодна. Угу. Можна?
На сонцезахисті так 1000%. Ну, треба, щоб він був в будь-якому випадку якісний, але я маю на увазі, що він не обов'язково має коштувати там 3, 4, 5, 25 тисяч, тому що він буде завершуватись у вас найшвидше.
Да, щоб він був. Да. Оверпрайс. Згодна. При правильному використанні.
Да. Ну, а якщо, наприклад, порівняємо ходити регулярно на мікротоки, якщо ти такий пастозненький, чи купити гаджет в домашнє використання?
Угу. Ну, як на мене, вигідніше і логічніше придбати додому, тому що ти зможеш його використовувати будь-коли.
Мгм.
Це мобільно, це зручно. І тут все ж таки ефект в кількості, частоті, так, використання, то однозначно це зручніше.
В регулярності, да?
Тобто ти не прив'язуєшся до косметолога і в тебе завжди є результат.
Да, бо ми маємо розуміти, якщо ти набряковий, по-перше, спосіб життя, звичайно, але наші косметологічні процедури, які впливають на набряки, вони курсові тільки умовно, вони пожиттєві.
Не, так. Спосіб життя. Звичайно, тому що для людини просто має бути якийсь старт і фініш, щоб вона розуміла, що от-от-от і в мене буде результат, але немає, ну, тобто це не короткий, да, забіг, це тривалий марафон кожного дня.
Да, це не спринт, це марафон.
Ми ж кожного дня їмо, так само шкіра кожного дня хоче, щоб ми на неї щось впливали і щось робили. Ну, сачкувати не вийде.
Мгм. З гаджетом це просто зручніше, об'єктивно.
Однозначно.
Або можете через день ходити до косметолога, але ж ми тут рахуємо гроші, да?
Звичайно. Да, рахуємо гроші. А от на чому точно не варто економити, це на ін'єкційних препаратах, які будуть тривалий час в обличчі, тому що
Від гріха подалі.
Хто його знає? Варто <laughs> змити, випити таблетку від алергії і так далі, і так далі.
Крем можна змити, якщо що. А тут
Хронологию, вопросы и так далее, далее, далее.
і так далі, далі, далі.
Господи, заразне це слово. Ой.
Ну, мене от знаєш, що вкурвлює, коли починаються ці ботулінотерапії за 2000 гривень з голови до п'яток.
О.
Блін, ребят, ну це реально, це так небезпечно. Ви граєте в рулетку, коли ведетесь на таке. Особливо ще є варіант, коли на міжбровку я витрачу на ботокс, оригінальний, да.
Угу. А туди десь далі
А на гіпергідроз, наприклад, я візьму щось подешевше.
щось подешевше.
А ви розумієте, що вводиться при гіпергідрозі набагато більше дозування, ніж при цій міжбровці?
Там ж, напевно, треба просто пояснити, в чому небезпека цього несертифікованого токсину, тому що всі думають, що ну, є ефект, яка різниця. От реально,
Та невідома кількість одиниць взагалі, очищеність.
і один раз на мільйон, але це так можна попасти, що це просто буде, ну, срака.
Да, ботулізм реальний.
Короче, не ведіться.
На цьому не економити однозначно.
Або просто не робіть.
Да, 100%. З ін'єкціями краще або безпечно і дорого, <laughs> або не робити взагалі.
Буде в 100 разів краще. Або не робити. Да.
Бо розгрібати наслідки, воно реально того не варто.
Важко.
Ну що, який висновок робимо?
Що косметика може бути базова, не оверпрайс, обов'язково повинна бути.
Але обов'язково має бути.
Ін'єкційні препарати повинні, якщо вони є, то вони повинні бути якісними, сертифікованими. І стосовно гаджетів, ми можемо ними користуватися, якщо у вас є вже базовий сформований догляд, як доповнення до вашої основної рутини. І це класно.
Ну і основне, не економимо. <laughs> Ну що ви дивилися це відео? Що ви там хочете зекономити? Все, па-па!